Спойлер, це не так все страшно, як здається, це не якась езотерика. Просто, виявляється, можна запитати себе. <laughs> Ладно, ладно, погнали. Всім привіт! Ви на каналі Шлях душі. Мене звати Юля, і це моє друге відео на цьому YouTube каналі. І сьогодні я хочу розповісти <laughs> про свій досвід, як мені вдалося поговорити зі своєю підсвідомістю. Взагалі немає нічого надприроднього в тому, щоб сконектити зі своєю підсвідомістю. Насправді вона, в принципі, керує нашим життям, того що 95% підсвідомості – це набір якихось програм, які ми записали від нашого народження до теперішнього часу. І воно підсвідоме керує, це те, що глибше в нас сидить, керує нашим свідомим. І ми навіть можемо не усвідомлювати цього, просто жити і думати, що це якась порча. Взагалі, як у мене цей досвід відбувся, я хочу повернутися трошки назад. Це відбулося цього місяця, тобто в лютому, але я почну з кінця січня, бо це був такий початок кінця. Мене на один день вирвала моя подружка, і ми з нею рванули в Одесу на один день. Це був один із найкращих моїх днів у січні. Ми дуже класно відпочили, набралися сил, кайфанули, потішили своїх внутрішніх дітей. Коротше, все було дуже класно. Ми повернулись додому, і через 2 дні я дуже швидко злягла, я, походу, підцепила якийсь грип чи вірус, чи це була корона, я досі не знаю. Оскільки всі тести, які я здавала, показували, що нічого немає, але тим не менше я перші 4 дні пролежала з температурою під 40, яка не збивалася. Кілька днів після того, як я захворіла, до мене підключився ще мій чоловік, і ми хворіли вже вдвох. Він теж так само, як і я, лежав з температурою 40. Це було дуже, дуже тяжко. Як казала колись моя бабуся, ми лежали як в лазареті. Ці болячки і таблетки просто заполонили цю... Коротше, заполонили наше життя. І вже під кінець місяця ми вже трошечки, ну, 30 січня ми вже собі, в принципі, плюс-мінус себе почували нормально. В плані того, що не було вже ніяких температур. І я 1 січня увечері кидаю собі на ногу баночку арома, я її десь прикріплю, цю падлюку. На ранок <laughs> розумію, що я зламала палець, і мені ставлять гіпс на цілий місяць. Я була в шоці, це насправді мій перший перелом. Я десь теж прикріплю свій красивий гіпс. І з цього почалося якраз оце всі етапи від неприйняття, від отторження, там, злості, коротше, до повністю прийняття ситуації, як вона є. Ну і виходить, що як тільки я почала відживати, мене назад завернуло, вже понятно, що я нічого з цього не запланованого не зможу робити, плюс я не зможу ходити в спортзал. Це для мене була одна із таких найбільших трагедій, бо я до цього нарешті знайшла собі зал і тренера, і тренування, які мені подобаються, і я супер класно від них заряджаюся, кайфую, і це дуже, дуже тримає мою менталочку докупи. І тут зараз цілий місяць не можна давати ніяких навантажень. Я то трошечки вдома роблю якісь вправи, але воно все рівно трішки не те, коли ти повноцінно займаєшся. І от я була якраз це на торгуванні з собою, типу, ну, блін, все буде добре, все буде добре, не переживай, всі з цим справляються, і ти справишся, все буде класно, просто посидиш вдома цілий місяць. Десь, напевно, <laughs> через тиждень мене накрило, бо я не можу так довго сидіти вдома. Я люблю виходити, десь прогулюватись, якось походити, щось подумати, подихати просто повітрям. Ну, ходити з гіпсом взимку теж такий собі ще челендж, бо, ну, нічого не взуєш в ногу. <laughs> І ходити, ну, я ходжу з кроксом чоловіка, тому <laughs> і три носка, то якось так викручуюсь. Ой, Боже, я так люблю відходити від главного, вибачте мене, будь ласка, може, десь на якесь 10-те відео я навчуся робити це більш зібраніше.
Так от, в якихось із днів був етап, коли я дозволила собі оце понити, що я дуже бідна, нещасна, все погано, все дуже погано, і не засуджувати цей стан, бо ми ж звикли, що можна тільки бути в класному настроєнні, суперпродуктивним, а коли ти починаєш там десь, не знаю, у тебе поганий настрій, чи якась апатія бере тебе, то ми, типа, намагаємось якось себе витягнути звідти, щоб не застрягати, а іноді просто потрібно собі дозволити там день, два, три побути, не засуджувати себе за це, не оцінювати себе ніяк в цей момент, а просто це допустити, дозволити, прожити і йти далі. І десь на другий чи на третій день ввечері, ну, вночі, я вирішила спробувати типа, поговорити зі своєю підсвідомістю. Якщо хтось читав книжку, боже, я не пам'ятаю автора, вона називається «Розмова з Богом». Я прикріплю її десь тут, щоб ви подивилися. Там автор був теж в такому розгубленому стані, він був абсолютно як, ну, типу, як розчарований в світі, він не розумів, що йому робити далі, куди рухатись, і він вирішив як звернутися до Бога, і той йому давав відповіді через, він від руки писав в зошиті, виливав свої переживання на листок, і йому в один раз, типу, Бог відповів. Для мене це більше як розмова з підсвідомістю, бо всі відповіді вже є в нас, як казала і каже мій наставник, що не треба десь шукати їх дуже далеко, можна просто запитати в себе, і підсвідомість все підскаже. І я така згадала про це і думаю, ну я ж нічого не втрачаю, ну як мінімум спробую. І я сіла і почала в нотатках виписувати, виплескувати свої емоції, що Боже, Боже, я взагалі не знаю, що мені робити, я там, в мене нічого не виходить, може мені треба передивитися, спробувати щось іще. Я оце прописала, як через діалог, через тире на початку рядка. Ставлю наступне тире і така просто, ну я не буду дуже аналізувати те, що буде мені приходити в голову. Ось, в принципі, в нейробіології доведено, що типа, перші 3-4 секунди відповідь дає підсвідомість. А далі вже починається включатися мозкова діяльність, наш мозок починає шукати логіку, якісь такі логічні, правильні відповіді, а часто підсвідомість може говорити зовсім, зовсім дивні, нелогічні на перший погляд речі. Тому я така, ну добре, я дозволю собі розслабитись і просто записувати те, що буде приходити мені як відповідь, і його ніяк не оцінювати. Потім просто, можливо, якщо я не зможу усвідомити це зараз, то там зранку перечитаю, подивлюся, що в мене там такого було понаписувано. І насправді в такому процесі діалога дуже цікаво було спостерігати за відповідями, бо вони були ніби як прості, нічого нового, але ти такий, блін, ти до цього навіть не усвідомлював, що це може і просто, але ти ніколи не звертався і не звертав увагу на це. І що цікаво було, от я там щось запитувала про цінність, що там, типу, назви мені 5 пунктів, як краще підвищувати свою цінність для себе. І я, ну, якби мене зразу запитати просто так, десь, щоб мозок там мені навів приклади, то я б, напевно, нічого не відповіла. А там в моменті я одразу така, перше, друге, я як ніби в голові включила чат GPT, і він мені просто говорив, що там перше, зроби то-то, то-то, друге, зроби то-то, то-то, третє. І так 5 пунктів назбиралося. Я взагалі була в шоці. Я думала, що таке буває десь, не знаю, в якихось фільмах і казках. І в мене там вийшла за одну ніч, ну прям дуже велика замітка, там, я не знаю, її листати, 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 і здається, що як будто їй немає кінця. Я на ранок прокинулась і зрозуміла, що я питання пам'ятаю, які я задавала, а відповіді ні. Бо я їх не аналізувала, я не шукала в ній логіки, я просто писала перше, що мені спадало на думку. Я коли їх перечитала, я взагалі була в захваті, там такі цікаві речі писалися. Я вирішила спробувати ще другий день так само поговорити з собою. Я повернулась. А, що саме цікаве, що я вже закінчую розмову, я вже дуже втомилася, це було десь більше години, я оце писала без зупину питання, відповідь, питання, відповідь. І в кінці я запитую, типу, чи можу я повернутися завтра і позадавати тобі ще запитань. І відповідь взагалі супер геніальна. Мені написав, ну, типу, підсвідомість видала, що я нікуди не йду, я завжди тут, ти просто ніколи не запитуєш. Я така, господи, це щось дуже і дивне, і водночас цікаве. Я наступний вечір знову повернулась, почала просто з запитання, яке мене цікавило, і діалог продовжився насправді. І я так кілька днів якось питання, які стосувалися мене напряму, позадавала. Дуже були цікаві відповіді. Тут хочеться сказати, що якщо ви будете пробувати, от дійсно, якщо ви будете пробувати, я не налаштовувалась, не сиділа ні в яких медитаціях. От просто в мене вже був такий стан, який мене прижав уже. І я пообіцяла собі, що я не буду аналізувати відповіді, які я пишу. Хоча в якийсь момент мені здавалося, що це якась, ну, це бред собачий. І це все звучить дуже дивно і дуже тупо, і може воно тобі не надо, але я одразу ці думки відганяла, і я собі казала, що це просто як досвід, я нічого не втрачаю, як мінімум мені цікаво дослідити якусь, можливо, глибинну якусь свою частину, яка мені на це відповідала. Ну, це ж класно. Я взагалі дуже люблю всякі такі досліди робити над своєю підсвідомістю, бо я читала Джо Диспенза «Не сила підсвідомості», здається так. Як він розповідає, що взагалі з точки зору нейробіології, яка наша підсвідомість дуже сильна і цікава, і скільки всього можна завдяки цьому змінити в нашому житті. І я так час від часу люблю собі якісь такі дослідження проходити із своєю головою. І мені дуже сподобалося. І на якийсь із днів я захотіла запитати теми, які, наприклад, ну, глобальніші, які не відносяться там до мене чи до моєї сім'ї, а взагалі якось про світ. Там <laughs> взагалі такі якісь відповіді були для мене просто на грані космоса, тому що я запитала була, це чисто мій досвід, я зараз нічого нікому <laughs> не нав'язую і не спонукаю нікого до того, щоб вірити, що це є за якусь істину. Просто ділюся своїм досвідом. Я запитала про те, типу, чому в світі відбуваються війни і жорстокість. Ну, відповідь була очевидна насправді, жага до влади, его, якісь бажання себе проявити через агресію. І в мене було якесь таке цікаве запитання після цього, типу, що добре, а як тоді Чому тоді є люди, які навпаки добрі, які намагаються допомагати іншим, не ображати нікого, а жити взагалі якось в гармонії зі світом? І мені дуже така відповідь була. Я насправді її кілька днів думала, бо вона спочатку мені здалася дуже неприємною. Я така: ну добре, добре, <laughs> на цьому ми закінчимо нашу розмову і підемо займатися іншими справами. Мені відповіло, що типу, і ті, і ті люди роблять це від его, але одні це роблять через агресію, а інші через добро, щоб показати, що я класний, вибери мене, я не ображаю. Ну, доволі таке провокативна відповідь, вона мені не сподобалась. І які мої висновки після цього, так, що це дуже класно час від часу поговорити з собою, подіставати щось неприємне, але потрібно бути готовим до того, що часом відповіді можуть бути дуже такими, як ляпас <laughs> по щоці, того, що вони дуже сильно тебе отрезвляють, і ти такий: ну да, неприятненько, неприятненько, хотілося б інакше. Ну, зате мені після того насправді дуже, дуже сильно стало краще. Я просто поняла, що якщо я можу страждати, то я можу себе з цього витягнути. Як я можу це зробити, оскільки я вже отримала відповіді, підсвідомість мені підказала, які кроки мені потрібно зробити. Я спробувала ці кроки, які вона мені порадила, і мені дійсно почало ставати краще. І почали такі відбуватися якісь дуже філософські думки, я їх називаю. Бо дуже-дуже багато я переусвідомила в своєму житті, і що ми дуже часто недооцінюємо те, що ми маємо в житті, бо насправді ми дуже багаті люди всередині себе, ми, ну, здорові. Боже, бути здоровим – це найвища цінність. Я це ще раз усвідомила за цей період, бо коли ти не можеш щось робити, як ти міг робити повноцінно до цього, Ти тільки тоді усвідомлюєш всю ту цінність, яку ти маєш кожного дня, але сприймаєш як належне. Мене це теж дуже сильно змінило в цьому плані. Тому це дуже... <laughs> Якби мені це сказали на початку лютого, що я буду вдячна своїй хворобі і перелому за те, що я стільки всього за цей час усвідомила, дізналася, я би покрутила возле виска і сказала, що больная, чи що, іди полежи чуть-чуть, отдохни пока. І зараз я почуваю себе набагато класніше, в мене повертається якесь натхнення, енергія, ну, як мінімум, <laughs> це вже друге відео на YouTube. Я навіть не думала на початку лютого, що я на це наважуся, да й навіть в січні не думала про те, що я якось на це наважуся і буду знімати якісь вам тут відео. Тому прогрес на лицо. Я ще почала для себе вивчати принципи дії трансерфінга, якщо хто читав книжку «Трансерфінг реальності», теж дуже цікава штука. Насправді вона мене до кінця не впустила, але якісь певні, я її не дочитала до кінця, мені досі якось важко її сприймати, але якісь основні такі меседжі я для себе зловила і зараз спробую їх теж досліджую, як з розмовою з підсвідомості, чи працює воно, чи не працює, і як воно змінює життя. Бо насправді дуже-дуже цікавий досвід про те, як ми самі собі через думки повністю програмуємо життя. Ой, таке, я щось знов стільки наговорила, боже, я сподіваюся, що щось корисне вам було, бо я дуже переживаю кожного разу, я собі думаю, хоч би не забути щось сказати, там, чи не наговорити зайвого, і щоб це було небагато і не скучно. Тому я, коротше, надіюся, що ви хоч щось поняли. І я думаю, що на цьому, в принципі, можемо закінчувати, бо я і так уже наговорила тут не дуже багато <laughs> часу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Такий досвід. Я думаю, що ви теж можете таке спробувати і Поділіться зі мною чи в інстаграмі, чи тут в коментарях, як вам взагалі такий формат, чи цікаво було послухати, чи пробували, чи будете пробувати. Коротше, пишіть все в тих коментарях, а там розберемося. Дякую вам за те, що додивилися, і до наступних зустрічей. Пока!